Привіт, з вами шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Дуже просять глядачі зробити розклад на один такий цікавий день, сімнадцяте нуль сьоме, який він буде для України і, зокрема, для світу.
Чи є, скажімо так, якась загроза, да, давай так її назвемо, якась загострена проблема для світу на цю дату? Так, є. Туз мечів. Дійсно, дійсно є якась загроза. Чи стосується вона виключно України, як всі в себе, звісно ж, все ж вже накрутили, а отут, скоріш за все, ні. Тому що в мене поки, щоб це стосувалося саме чогось на нашій з вами землі, поки не профігурувало. Це другий момент. А третій момент. Чи буде це якось, я не знаю, для нас там щось? В мене також поки не випадає. Але, да, якийсь прецедент у світі дійсно може мати місце бути. А, от, а, але, але дуже цікавий момент пов'язаний з тим, що ще не факт, що він станеться. От у чому прикол. Бо в мене після оцього прямого запиту по тузу о, мечів далі, далі все, що в мене повилазило, воно все повилазило перевернутим. Тобто, знаєте, ще бабка надвоє сказала. Тобто така історія. Я, звісно, розумію, знову ж таки, любов до Ванги, Нострадамусів, пророків і всієї іншої історії, але завжди ставлю під сумнів, да, ну, подібні, подібні моменти, тому що, як мінімум, розумію, наскільки у нас з вами можуть змінюватися обставини і, ну, зсуватися, да, обставини. Тобто такий ефект бабочки, коротше, ніхто не відміняв. От. Перекладаю іще раз, знову, знову. Так, якийсь прецедент має місце бути, дійсно, по тузу, але далі, ну, опять в мене все ні про що. Тому поки що вилами по воді писано.
Катастрофа скасовується, живіть спокійно, спіть спокійно, все буде гаразд. Ще не той час, знаєш, дуже багато реально існує пророцтв про кінець світу, про те, що залишиться тільки одна третина на цій планеті, але так інтуїтивно, ну ще не зараз, не зараз, не в наш час.
Ми, ми, звісно, робимо все для того, щоб прискорити ці прекрасні динамічні моменти, але, знову ж таки, я не думаю, що ми з вами, саме на нашому з вами віці спопелимо цю нещасну планету, яку ми і так загадили вже просто вщент.
Крім того, люди, деякі не дуже добрі істоти, роблять все, щоб спалахи різних хвороб провокувати. І в мене якраз інформація про спалахи такої небезпечної хвороби, як холери. На Херсонщині окупанти намагаються приховати цей спалах, про це говорить наш Генштаб, і я процитую. У тимчасово окупованому Скадовську та Генічевську зростає кількість випадків захворювань. Звичайно, росіяни не визнають збільшення кількості захворюваності серед місцевого населення. У регіоні розпочали приховану вакцинацію від холери працівників так званих адміністрацій та їх найближчого оточення. І зразу два питання. Чи справді є спалахи цієї страшної хвороби, щоб перевірити? Ну і друге, як буде розвиватися ця ситуація?
Ваші вподобайки, коментарі та підписки додають нам наснаги.
Дивись, поки не бачу масштабу. Справді, не бачу масштабу. В мене не випадає, щоб це, типу, все. Вообще масштабно і все так, ну, коротше, не, не випадає, не випадає, щоб це було масштабно. А, дійсно, є якісь, я так розумію, прецеденти, але не в тому обсязі, за який потрібно прямо страшно тяжко хвилюватися на даний період часу. Чи може це вилізти в щось глобальніше? М- якщо прямо зовсім нічого з цим не робити, взагалі нічого не робити, да, це може в тенденції призвести до більш масштабних наслідків. Але як би це дивно не звучало, навіть ті <clears throat> нелюди і негідники щось намагаються з цим робити. І от поки хоч щось намагаються робити, воно хоч якось там мінімізується, наскільки це можливо. Тобто, коротше, я поки не бачу, в мене не випало поки що, ну, коротше, масштабу якогось.
Я дещо цікаво процитую, тому що дуже багато людей хвилюються щодо нашого контрнаступу. Вони звикли, знаєш, як це було минулого року, в листопаді, до швидкого звільнення територій, вони очікують таке саме, вже багато місяців пройшло, і багато людей в окупованих, на окупованих територіях чекають, чекають, не можуть дочекатися. І тому багато є такої інформації, знаєш, і в Ютубі серед політиків, що якась там тупикова ситуація з'являється. Але насправді воно не так. І я би хотіла розкласти на цю ситуацію, перед тим я процитую. Американські експерти в огляді ситуації припускають, що Зе Се У не намагаються зараз великими силами швидко проломити російські лінії оборони, оскільки поступово виснажують сили противника. І що це є насправді дуже важливо і правильно, тому що ми зберігаємо життя наших воїнів, а не кидаємо їх, як росіяни кидають так, щоб просто маса знищувалася і все інше. Перше питання. Наскільки противник вже виснажений? Друге пізніше задам.
Ну, я просто продивляюся тему контрнаступу о, Давай так, з бісячими мене питаннями. Справді, я вважаю ці питання і ці воплі абсолютно тупими, і відверто це кажу, тому що мене просто бісять, бісять люди, які, не розуміючи військових тонкощів, починають кричати, розганяти якусь зраду зрадоньку, істерити, наслухаються якихось руснявих ІПСО, і оця вся історія. У ворога на даний час уже трійка мечів. Тобто втрати певні, тилові, суттєві. Буде більше, буде більше.
Так, і це добре. Тому, люди, заспокійтеся, і незабаром ви побачите те, що ви хочете побачити. Це сто відсотків. І, власне, наступне моє запитання, чи бачиш ти велике звільнення територій найближчим часом?
Найближчий час – це розтягнуте поняття. Ми продивлялися динаміку до кінця літа, і в динаміці до кінця літа є певний приємний результат. Його видно, якщо все буде ок, то от приємний результат, він до кінця літа, ми його бачимо. А люди не розуміють особливості того, в якій ситуації ми знаходимося. Ворог окопався, ворог замінував лінію зіткнення, ворог зробив декілька ліній оборони, а ворог підтягнув певні резерви, він їх переміщує. І оця вся історія. Треба розуміти, що іде момент пробивання оборони, да, прощупування, пробивання оборони ворога. Робиться це там спеціалістами. Погіршує ситуацію їх авіація, з нею також ну, до, до, доводиться боротися. Є певні нюанси, але це не означає, що щось прямо там іде не так, як воно має йти, оця вся історія. А от, е, зміна планів відбулася, деяка зміна на альтернативи плани, які були прописані, вона відбулася на цьому, о, е, після трагедії на Каховській ГЕС, після теракту, тобто там внесли, внісся свій коректив. Це не означає, що щось затормозилося, це просто типу інша, інший а, розвиток подій, да? Тобто планувалося одне, тепер а, ідуть по плану Б, умовно кажучи, да? Тобто типу, задіються інші моменти. А, от, ця вся історія. Іде так, як має йти. Ну, іде так, як має йти. А, от, і е, це, чесно, насправді це інфантильно, жахливо та егоїстично е, валувати на весь інтернет про те, як все не так. От, це е, е, вказує просто на, е, ну, ну, на певне, мабуть, невежество людей, які не розуміють, якою силою, кров'ю дається подібна, да, подібна історія. Чи задіяні всі наші ресурси? Ні, звісно, ні. Ні, це далеко не всі ресурси. Чи треба їх задіювати, щоб перти? Ні. Люди, які не розуміють, як звільнялися Херсонський напрямок, людоньки, була така сама історія. Просто вам про неї маляр не доповідала. Як зараз вона вам каже про певні, да, успіхи і просування. Тоді це робилося тишком-нишком. І якщо ви думаєте, що Херсон, ха, в день новин, коли ви побачили просування, е, от прям пішли і в цей же день був початий наступ, ні, це не так відбувалося. Також енне енну кількість часу, майже місяць, штурмувалися оборонна позиція ворога. Просто вам про це не повідомляли. Якби ви про це знали на той момент, у вас би була би така сама істерика, як, як зараз. Тобто тут є важливі стратегічні нюанси. Тому, будь ласка, не розумієте технічно про війну, так не <clears throat> потякайте, будь ласка, про війну. От в мене бо не, ну, немає. Задайтеся питанням, що відбувається на фронті, а тоді розповідайте, як має відбуватися контрнаступ.
Так, і дякуючи таким ефірам, люди вже розуміються. Мало того, вони знають про майбутнє, так ще й розуміються, яка ситуація насправді політична. І, до речі, за це тобі дуже всі дякують і за це люблять тебе, тому що ти вмієш не тільки про майбутнє поговорити, а й розжувати, що, чого, як, навіщо і причинно-наслідкові зв'язки. Тому всім, від всіх я привіт передаю тобі, хто пише коментарі. Там їх реально маса, і обожнювання, і все інше.
Дякую.
І тобі дякую. Ще є така цікава інформація, яка нам не зовсім приємна. Як завжди, це стосується наших недрузів. Угорщина і далі блокуватиме допомогу Є С Україні. Як зазначив міністр закордонних справ країни, йдеться про не тільки про п'ятсот мільйонів євро, які уряд вже заморозив, але й про пропозиції щодо допомоги Україні в майбутньому, якщо Є С не виключить угорський банк О Т П зі списку міжнародних спонсорів війни. Як ти бачиш розвиток цих подій і чи буде розблокована допомога Україні?
Там е, давненько вже переглядали тему е, Угорщини, там їх, е, там просто проблема з бюрократичним механізмом, щоб зробити це швидко, але Угорщину певним чином затискають. Я маю на увазі, тобто це, коротше, це не буде відбуватися вічно, розумієте? Не буде відбуватися вічно, а, ця тема не буде, не, не буде їми спекулюватися вічно. Тобто це лише, ну, питання певного зараз часу для того, щоб знайти механізм, за яким Угорщина буде зажата в таких, да, в таких моментах, щоб знову е, перевзуватися у повітря. А вона ж це робить регулярно. Тобто ми можемо помітити, блокують, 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 блокують. Тоді е, Орбану дають по голові, він змінює думку, розблокував, а тоді знову блокує, блокує. Тобто ми маємо цю динаміку тиску на Угорщину і в перспективі також. Тому це як завжди, все, все як завжди. Зараз поки поблокує, отримує пописку, блокувати перестане.
І ще один мені скрін прислали, я ще його мушу зачитати, він дуже класний. Якраз тебе запитаю, де кльоцка?
А, кльоцка зараз е, знаходиться у мого друга, а, бо я займаюся якраз питанням, е, замовила тераріум буквально сьогодні, новий зручний, там оці всі штуки, коротше, бо ми робили ремонт, і коли я приїхала, я думала, що я швидше з цим впораюся, що я замовлю, одразу зроблю, воно в мене буде. Але із-за того, що у нас у барі відбувається ремонт, а, а їй дуже круто у нього у гостях, бо в нього таких е, агам дуже багато, він мені завжди приходить і показує купу фотографій, як вони там тусять у велетенському тераріуму в нього, то вона, можна так сказати, поки живе тимчасово в гостях, але вже до кінця цього тижня, я думаю, що я її заберу.
А, от, і ми домовилися, що вона періодично буде до нашого друга їздити в гості, щоб спілкуватися з його агамами. І у нього їх багатенько, і маленькі понароджувалися отакі, вони там всі кубляться в одному цьому, так що все, все чудово.
Чому питаю? Тому що наше попереднє відео викликало такий ажіотаж, а особливу подяку. Дякую вам за тваринок, дякую вам за завершення цього ефіру. Це просто супер, мило, няшно, неймовірно. І ще коментар, який надіслали мені, зараз я тобі процитую. Шановна Саша, звідки у вас така українська українська? Я слово кльоцок, гарненький, кругленький, приємний, чула тільки від бабусі, думала, що тільки на західній такі слова вживають. Дякую не тільки за ваші розклади гріють душу, а й ваша українська.
Я за освітою вчитель української мови і літератури, за спеціальністю редагування наукових і освітніх видань. Я е, небагато часу попрацювала по спеціальності. Зараз моя українська, вона не ділова, е, вона більш просто побутова. Е, от, але деякі е, специфічні знання, от там от, вони просто вже є, тому що коли ти п'ять років його вчиш, а то і більше, от, е, ти якби пам'ятаєш, да, деякі процеси. Плюс я е, читаю українською е, і намагаюся читати українською, хоча, якщо чесно, у нас з цим проблеми. Якщо художня література в нас перекладається, то наукова література, на жаль, ні, не на тому рівні. І це є великою проблемою нашої з вами глобальної українізації. І багато хто з моїх навіть езотеричних друзів, друзів-істориків, займається вільний час тим, що перекладає з оригіналу якісь міфології на українську. Ну, типу, для того, щоб дати на добровольних началах, як ото кажуть, щоб дати людям змогу читати українською. Читати українською – це інший колорит, але це для цього потрібно вивчати якісь цікаві е, наші народні говірки, які можуть підкреслити колорит нашої мови і все таке інше. Ми ж з університету їздили всією Україною вивчати говірки, суржики, сленгові вирази, локальні, більш глобальні, цілими екскурсіями, цілими оцими філологічними дослідженнями. Тому якось так. Плюс родом моя мати із Сумської області, там свій колорит мови і багато чого я нагреблася свого часу від баби там з дідом, а там така специфіка також розмови цікава, і деякі слова вони просто вже є в побуті. Та я зараз, я ж кажу, я зараз розмовляю більш зрозумілою, побутовою, я б сказала б навіть там місцями молодіжною мовою, бо не бачу сенсу говорити якоюсь вивіряною. Ну, мені ніколи воно не було цікавим, щоб строїть із себе не поймі що. Понимаєте? Якось так.
До речі, ти дуже права стосовно книжок. І особливо, наприклад, езотеричної літератури взагалі немає жодних перекладів, тільки російською мовою. Я багато чого цікавого хотіла собі накупити, але поставила за мету знайти український відповідник. Не знайшла жодної книжки. Тобто це велика проблема. І в нас, до речі, друзі, з'явиться ще одна проблема, і я тут мушу тебе теж запитати, як буде розвиватися ситуація. Це запитання від глядачки, яке стосується, власне, проблеми української мови. Чи впровадять законопроект Зеленського у дію, якого в двадцять п'ятому році п'ятдесят відсотків, в двадцять сьомому сто відсотків фільмів будуть демонструватися в кінотеатрах мовою оригіналу з українськими субтитрами, тобто з двадцять сьомого року не буде українського дубляжу фільмів. Дуже прошу, розгляньте, будь ласка.
Я поки не бачу о, тенденції в таку реалізацію. Не бачу. Скоріш за все, це все-таки залишиться в якомусь, о, в такій, знаєте, помісі, давайте його таким чином назвемо, де буде е, і такий варіант, і дубляжу варіант, бо ідея, давайте чесно, ідея утопічна. Ідея максимально утопічна перевести там на англійську мову. У нас тут е, без образ до всіх, рідної мови не може вивчити певний пласт і шмат населення, а ми говоримо з вами за англійську в тому вигляді, в якому можна вільно розмовляти, в якому можна вільно читати і вільно говорити. Я ж кажу, тут українську деяких не змушиш довчити і нормально, да, розуміють, та БМ зв'язати не можуть, бо практики немає. З англійською така сама якби історія. Якщо молодіжному сектору, сектору людей середнього віку ще можна буде, да, якось підхопити цю тему, що ми будемо робити з людьми там шістдесят плюс, от що ми будемо робити там з моєю мамою, вона дуже освічена жінка, але їй зараз нас, на, якби вчити англійську мову, коли вона все своє життя свого часу далеких років вчила німецьку, ну, типу, ну, коротше, досить утопічна тема, і ще вилами по воді писано. Тому, будь ласка, не панікуємо раніше часу. І да, я не можу уявити собі е, кінотеатри і серіали без файного українського дубляжу, тому що в моєму серденьку назавжди озвучка Альфа, я його тільки українською можу дивитися. Альф – то любов. В мене завжди у серденьку озвучка Сімпсонів тільки українською, бо е, на російській це дивитися неможливо. В мене завжди у серденьку озвучка там нового каналу ай сі ті ві, якась колоритна, кайфова, і навіть мультики, навіть фільми, які додають колориту нашого українського політичного простору, наших говірок, наших якихось приколів локальних, згадування якихось там персоналій, да, типу, і Ну, на оці всі штуки, ну це ж додає, додає певної атмосфери до кінематографу і не тільки. Я все ще виступаю за вміняєму українізацію. Не плутати, будь ласка, з дерусифікацією. Це різні моменти. У нас люди люблять зводити ці поняття, але це різні речі. Дерусифікація нам каже про те, що ми відмовляємося від усього російськомовного, але не отримаємо з вами, якщо у нас немає українізації, нічого навзаєм. Тобто у людини забирають її звичне, але не дають нічого взамін, розумієте, типу? А, от, а українізація, вона про що? Вона про нарощування українського контенту, усілякого різного, музичного, творчого, літературного, наукового, про нарощування. Тобто у людини з'являється через рік, два, три вибір брати оцю енциклопедію українською чи брати її російською. І ті, хто обере українську, вони якраз і поширюють оту українізацію. І таким чином, там за дванадцять років, на, насправді за досить короткий проміжок часу, п'ять-шість років, можна вийти от в класну українізацію, а не просто позабирати, я ж кажу, у людей, да, дерусифікувати і не дати нічого, ну, взаміну. З англійською мовою, яку зараз намагається з, ввести як там другу мову, це окей, це чудово, але ж тоді люди, давайте, давайте це буде працювати в обидві сторони. Да? Тобто ми тут ще не вирішили питання, я ж кажу, з українізацією, а у нас уже деанглі... тобто у нас уже англінізація йде, ну це така собі історія.
Так.
Да, тому ідея досить утопічна і, скоріш за все, вона буде, ну, знаєте, починалося все добре, а на реалізації знову ми споткнулись десь об камінюку і лоба розбили. Тому не панікуємо раніше часу, все окей. І виступаємо, я закликаю здорових людей виступати за українізацію. Якщо у вас є можливість, вільний час, змога, включайтеся в якийсь процес, ваш переклад манги, ваш переклад якогось фанфіку, ваш переклад якоїсь глави якоїсь вашої улюбленої книжки, він дає змогу. Таких двадцять перекладів у просторі, хоча б в інтернеті, дають змогу українізувати а, суспільство. Ми, наприклад, з моєю адміністраторкою, яка мені допомагає по телеграм-каналу, ми з нею перекладаємо ірландські казки з оригіналу на українську. От, у нас така тема. Дуже любимо ірландські казки і перекладаємо. І вони там є і дитячі, і дорослі, і закидаємо його в інтернет-простір, щоб у людини була змога прочитати ірландську казку українською. Все.
Маєш Telegram-канал, значить ти мені його скинь, і я скажу своїм, щоб давали в опис до відео, бо там ти мені не давала Telegram-канал свого.
Е, да, я ще не встигла тобі е, дати Telegram-канал, він присвячений е, навчанню. Це Telegram-канал про навчання таро, і далі там буде не тільки таро. Я запустила курси по таро, вони вже є в доступі для того, щоб купити їх, придбати. Да? Там багато безкоштовної інформації. А, от, Багато інформації цікавої про таро, і я ж кажу, далі буде не тільки про таро, яка є у вільному доступі. Мої там, моєї пики там файної багатенько, бо я там даю якісь пояснення, показую, демонструю, пояснюю людям. А, от, і там є, тобто, і платні пропозиції, безкоштовні певні пропозиції. Ну, людям наче подобається, і нас там уже багатенько, і ком'юніті живе, тому е, я там буду рада, що всі, хто хотів мати змогу навчатися за нормальні гроші, за адекватні, без оцього всього там, не, коли ціни собі скласти не можуть, от в мене якраз такий формат, от, відеоуроків і текстових, і моїх пояснень, тому кому може цікаво, хай долучається.
І заходьте в опис до програми, там знайдете усі посилання на Сейраш, на наші телеграми. І у вас все буде класно, якщо ви будете вчитися, тому що ви будете мудріші, у вас буде багато нових нейронних зв'язків, ви будете довго молодими, ну і ще з вами буде цікаво спілкуватися іншим людям, тому дуже багато ефекту від того.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!